Полон вбиває. В Івано-Франківську перед новорічними святами активісти провели чергову акцію підтримки військовополонених. Родичі та діти захисників Маріуполя зібралися, аби нагадати: полон – це тортури, знущання, холод та голод. Як усе відбувалося, Кирил Верязкін розкаже.
2000. Саме стільки бійців маріупольського гарнізону досі перебувають у ворожому полоні.
Деякі люди цією проблемою взагалі не цікавляться в силу своїх причин, не знаю, об'єктивних чи суб'єктивних. І вони не знають, що ця проблема досі є, бо деякі думають, що зі звільненням очільників Маріупольського гарнізону всіх решту звільнили. Але, на жаль, так не є, і ця проблема досі є.
Аби вкотре нагадати усім про полонених, активісти на Вічовому майдані встановили інсталяцію із малюнків дітей, братів та сестер бранців.
Дітки з надією і в це свято вони просять і молять про те, щоб їх рідні і близькі вони повернулися, або взагалі вони привертають увагу до населення, щоб не забували, бо, на жаль, через військовий стан такі трагедії вони множаться.
Акцію відвідали понад 100 людей, сім'ї військовополонених, волонтери та просто небайдужі франківці. Більшість тут уже не вперше.
Ми кричимо до всіх. Ми кричимо до цивільних, ми кричимо до влади, ми звертаємося до кожного громадянина України. Ми просимо підтримки, ми просимо, щоб нас чули, тому що полон – це смерть. Полон вбиває, і вони повертаються звідти не всі, на жаль.
Сім'я Галюків із російського полону чекає морпіха Дмитра Галюка. Військовий обороняв Маріуполь. Останні новини про стан чоловіка родина дізналася від його звільненого побратима у січні 2024 року.
Молим Бога, щоб просто вижив, би вижив і повернувся, бо чекає і мама, дружина, маленька донечка. Просто вже, а так свята одні, свята другі, свята вже треті, і тяжко, біль.
Цивільних та особисто звертаюся до Верховного Головнокомандувача, щоб подбав про поранених солдат, які в страшних муках помирають від неналежного лікування. Дайте можливість забрати тіла воїнів, щоб українці могли попрощатися зі своїми.
Мої побратими у полоні. Третя зима, третій Новий рік. Я сам був в полоні і знаю, як цей рік проходить. Там катування проходять, і ніхто кацапи їх не хоче визволяти. І ми напоминаємо і всьому миру, що мир тримається час із-за наших героїв. Ми тримаємо, наші хлопці в окопах і в полоні тримають этот мир.
Акція підтримки військовополонених завершилася пішою ходою центральними вулицями обласного центру. Інсталяцію із дитячих малюнків та ялинки у центрі міста можна переглянути впродовж 2 тижнів.